Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу із колекції Альфред Хічкок презентує. Джек Річчі. Валізка з грошима. Наш керуючий відділенням містер Нібер зацікавився моєю коричневою валізкою на блискавці, яка стояла біля ніг. Він полишив свій стіл, що був неподалік від центрального входу у банк, і підійшов до мого віконця. Що це у тебе у саквояжі, Фреде? Ланч? Ні, сер, відповів я спокійно. Двадцять тисяч доларів готівкою. Усі мої. Він посміхнувся недовірливо. Ти зібрався на південь? Ні, сер, ввічливо відповів я. Містер Нібер повернувся до столу, аби перевірити чек відвідувача. Я поглянув на годинник, відзначив, що вже час, і закрив своє віконце на десятихвилинну перерву. Піднявши валізку, я попрямував до буфету випити бодай стаканчик води. Там Джим Меріл читав газету. А, дивись-но, Рендал повернувся живим і цілісіньким, сказав він. Рендал? Ну, Аморі Рендал, продовжив Джим. Його викрали п'ять днів тому. Ти що, не чув? Він розкрив газету на одній із внутрішніх сторінок. Рендал каже, що це була справа рук однієї людини. Ну, принаймні він бачив тільки одного. А обличчя він не розгледів. На викрадачі постійно був каптур. Усе, що він встиг побачити, це каблучка із червоним каменем, яку носив викрадач. Тобі я можу сказати іще дещо. Він змовницьки підморгнув. Цей викрадач телепень, щоб ти знав. З чого ти це взяв? Звів здивовано брови я. А з того, що все, що він зажадав, це якісь паршиві двадцять тисяч доларів. Він легко міг збільшити суму до ста тисяч. Рендал буквально набитий грошима. Джим заглибився у читання статті іще на півхвилини. От, дивись, що пишуть. Щойно дружина Рендала отримала записку, вона негайно повідомила про це у поліцію. Ну, гадаю, вони підлаштували викрадачу якусь пастку, припустив я. Тут про це нічого не сказано, відмахнувся Джим. Гадаю, вони вирішили просто виконувати усі його вказівки. Зрештою, насамперед вони хотіли повернути Рендала цілим та неушкодженим. Але так чи інак, а вони доберуться до того викрадача.
І яким це чином? Дещо схвильованим голосом сказав я. Справа у тому, що купюри мічені. Ну, звісно, я не знаю, чи мітили вони дійсно гроші, але точно, точно серійні номери банкнот зафіксовані. І про це теж сказано в газеті? Стурбовано запитав я. Ні, але зазвичай саме так поліція і діє. Набравши задумливого вигляду, я допив свою воду, взяв валізку і рушив сходами до сховища. Наприкінці сходів я позбувся цигарки і завернув за ріг. На посту охоронця стояв Паркер. Ми з ним впродовж восьми років грали в одній кегельній команді. Він злегка звів руку, привітався. Я кивнув у відповідь і зацікавлено зиркнув у сховище, що займало цілу кімнату. На столі лежав вантаж для відправки у наше відділення в Евансвіллі. Сто тисяч доларів. Ого, видихнув я. Паркер якийсь час вагався, а тоді розплився у усмішці і махнув рукою. Ха, пригощайся. Я увійшов до сховища і роззирнувся. Нічогенька така купа, промовив я із захопленням, а тоді принюхався. Слухай, а тобі не здається, що відчувається запах диму? На його обличчі з'явився стурбований вираз, і він вийшов зі сховища. За тридцять секунд повернувся. Там за рогом хтось кинув недопалок у кошик для паперу. Нічого страшного, просто трішки диму. Його погляд спинився на стосі грошей на столі, і він, думаючи, що робить це непомітно, перерахував пачки. Я зробив вигляд, ніби не помітив цієї недовіри, глянув на свій наручний годинник і промовив: «Ну, гаразд, мені вже час працювати». Підійшов до свого віконця і поставив поруч валізку. Відвідувачів не було. Біля сусіднього вікна сидів Джим Меріл. У нього теж не було роботи. Знаєш, я не здивуюся, якщо він просто звичайна собі людина, сказав Джим. Хто? Здивовано звів брови я. Ну, цей викрадач. Він же може бути просто пересічним типом, якому спало на думку, що, що йому треба грошей. Можливо, знизав плечима я. Цієї миті якийсь відвідувач підійшов до віконця Джима, аби зробити внесок. Закінчивши операцію, Джим знову розвернувся до мене. Знаєш, гадаю, він чудово розуміє, що гроші мічені.
Можливо, промимрив я, підраховуючи у стовпчик цифри із попередніх внесків. Можливо, він розраховує продати всі ті гроші скупнику краденого, чи як їх там називають, по п'ятдесят центів за долар. Напевне, щось таке. Я в цьому не розуміюся, відповів я. У цю мить містер Нібер підійшов до мого віконця. Він знову кинув погляд на валізку. Двадцять тисяч, так? Так, сер. І ти постійно носиш їх із собою? Не довіряєш банкам? О, ні, я довіряю, сер, відповів я. Просто вирішив, аби вони побули зі мною деякий час. Він знову почав пильно вивчати мою валізку. Це твої заощадження? Частково, сер, сказав я і розстебнув блискавку валізки. Містер Нібер втупився на гроші. Ага, вони у тебе акуратно загорнуті в пачки. Так, сер, сказав я і з повагою додав. Робота із вами примушує бути акуратним. Він пішов, і я помітив, що рушив він вниз, до сховища. Весь цей час Джим спостерігав за ним і за мною. Чуєш, що все це значить? Запитав він. Це якийсь жарт? Ні, похитав головою я. Це аж ніяк не жарт. Впродовж наступних декількох хвилин Джим нишком вивчав мене. Його погляд, здавалося, притягує біла смужка на моєму пальці, де я зазвичай носив каблучку. Містер Нібер повернувся зі сховища. Фреде, тобі відомо, що ти не маєш права заходити до сховища? Е, перепрошую, сер, сказав я. Мені просто було дуже цікаво. Він прокашлявся. У той час, коли ви були в сховищі, трапився невеличкий інцидент і... Паркер, він виходив на кілька секунд із сховища. Так, кивнув я. Хтось кинув у смітник запалену цигарку. Містер Нібер покивав, а тоді мовчки повернувся до свого столу. Сів та глибоко задумався. Об одинадцятій годині до банку під'їхала броньована вантажівка, і з неї вийшли три охоронці. Містер Нібер спустився із ними у сховище. П'ять хвилин по тому вони повернулися звідти, несучи гроші.
Раптом містер Нібер глянув на мене, перевів погляд на мою валізку і, здавалося, його осяяла якась ідея. «Ану ж бо стривайте», – наказав він охороні. «Викладіть негайно всі гроші на цей стіл». Один із охоронців здивовано звів брови. А, звісно, сер, але я особисто перерахував усі пачки. Ха-ха, ви перерахували пачки? Саркастично перепитав містер Нібер. Але чи можете ви закластися, що всередині кожного із пакунків гроші? Розкрийте їх негайно, наказав він. Після десяти хвилин коперсання у пачках він полегшено витер чоло носовичком. Ха, все гаразд, він зиркнув на мене. І у тебе у валізці, як і раніше, двадцять тисяч доларів? Так, сер, ввічливо відповів я. Джим Мерріл раптом підвівся зі свого місця, відвів містера Нібера вбік і почав шепотіти йому щось на вухо. Краєм ока я спостерігав за цією сценою і побачив ту мить, коли очі містера Нібера розширилися. «Слухайте, сер», – промовив один із охоронців, – «ми можемо нарешті віднести ці гроші до вантажівки?» «Е, ні», – сказав містер Нібер із якоюсь дивною посмішкою. Не відводячи очей від мене, він рушив до свого столу, підняв телефонну слухавку і набрав якийсь номер. Завершивши розмову, він лишився на місці. Здавалося, керуючись, чогось очікує. За кілька хвилин вдалині залунала сирена. Вона поступово наближалася. Я закрив своє віконце, склав журнал і підняв валізку. «А знаєте, сер, – сказав я, – перепрошую, але мені, мабуть, краще піти додому. Я щось не здужаю». Керуючий підвівся з-за столу. «Ну ні. Охорона, схопіть цю людину». Охорона підкорилася. За декілька хвилин у будівлі було повно поліції. Мені моторно надягли кайданки. Я доволі вправно зіграв переляк, заметушився, заплющив очі, зойкнув і впав на підлогу.
Мені хлюпнули на обличчя водою з паперового стаканчика, а тоді підвели на рівні. Містер Нібер, Джим Меріл і офіцер із поліції, порадившись трохи, підійшли до мене. Отже, він приніс сюди викуп у цій валізі, вимовив лейтенант, дивлячись просто мені в обличчя, але звертаючись до керуючого. Саме так, лейтенант, сказав містер Нібер. Джим відчув, що теж має щось сказати, і додав. Він знав, що гроші помічені, а тому хотів позбутися їх. Він спустився у сховище, на хвилину відволік увагу Паркера, а потім підмінив двадцять тисяч доларів викупу на двадцять тисяч банківських доларів. Оскільки він тут працює, він точно знав, як пакувати гроші. Почувши це, я вирячив здивовано, як мені здавалося, очі, знову зойкнув і знову впав на підлогу. Втім, довго розлежуватися мені не дозволили. Знову привели до тями за допомогою води, садовили на стілець, додали іще одні кайданки, пристебнувши мене до нього, і почали процедуру. Лейтенант зателефонував до себе в управління з проханням надіслати список серійних номерів купюр викупу. Щойно той список привезли, всі поліцейські взялися до справи. Справа перевірки номерів на купюрах доволі тривала і нудна, але поліцейських було більше, ніж достатньо. Тож орієнтовно за двадцять хвилин пролунав дещо розгублений голос лейтенанта. Га, всі гроші в порядку. Зависла гнітюча тиша, після чого містер Нібер проскрипів, недовірливо переводячи погляд із мене на лейтенанта і назад. Ви маєте на увазі, що тут немає жодних грошей із викупу? Е, зовсім немає? Лейтенант ствердно кивнув, намагаючись не дивитися на мене. Знову настала тиша. Хтось м'яко підступив мені за спину і зняв кайданки із моїх рук. Містер Нібер був збентежений. Ем, Фреде, слухайте, ви, ви хочете підвищення? Я обурено пирхнув, став на рівні і розправив плечі.
Мене принизили і цькували на очах у мого відділення і усіх цих незнайомих людей. Я людина хвороблива, тому двічі не притомнів. Своїми діями ви завдали моєму здоров'ю, можливо, непоправної шкоди. До того ж, ви ще й принизили мене морально, безпідставно звинувативши у злочині. Промовляючи ці слова, я не відводив свого гнівного погляду від керуючого та від Джима, а тоді вийняв із кишені свою жовту сапфірову каблучку і надяг її на палець. А тепер, зважаючи на все вище викладене, я звернув свій погляд виключно на керуючого. Я маю намір позиватися до банку. Позиватися за лжезвинувачення, за наклеп, за шкоду, завдану моєму фізичному та моральному здоров'ю. І я гадаю, сума цього позову буде не менш як один мільйон доларів. Після моїх слів Джим розгублено гигикнув і відійшов, опустивши очі. Містер Нарбі розгублено провів його поглядом і повернувся до мене. «Та годі вам, Фреде», – промовив він. Я гадаю, несподівано він звернув увагу на поліцейських. Джентльмени, ми вам дуже дякуємо. Вибачте за хибний виклик. А ви чому стоїте? Це вже було сказано до охорони. Вантажте гроші швидше і везіть у відділення. Коли нарешті всі залишили відділення банку, містер Нібер знову повернувся до мене. Отож, Фреде, я гадаю, не потрібно ніяких позовів. Ми все зможемо обговорити як розумні люди. І він був правий. Зрештою, ми так і зробили. Ми обговорили цю ситуацію. Містер Нібер, я, віце-президент та директор. Як результат нашої розмови, до кінця дня до вмісту моєї валізки на блискавці додалося іще двадцять тисяч доларів. Дійсно, аби робити гроші, потрібні гроші. Але уява, вона допомагає їх примножувати. Джек Річчі. Валізка з грошима. Інша назва «Як робити гроші». Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на нашому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!